Нещодавно у світі відзначився Міжнародний день волонтерів і, власне, тема волонтерства, тема благочинності є найбільш актуальною і чи не найбільш гострою, важливою, зважаючи на те, що Україна перебуває у стані війни. І найбільш вагому, найбільш важливу роль відіграє саме волонтерський рух і всі, хто активно долучається до благочинності. Тому сьогодні є за потрібним спілкуватись про це і розповідати про дану ситуацію, про волонтерство, якщо говорити із середини про все, що стосується даного аспекту. Тому сьогодні нашою гостею є Олександра Воробканич. Вона є, власне, волонтеркою і також учасницею громадської ініціативи «Свій за свого». Доброго дня, Олександра.
Добрий день.
І на початку найбільш простіше питання, власне, ем, наскільки відрізняється ваше уявлення, наскільки воно відрізнялося, ваше сприйняття і уявлення волонтерства до того моменту, коли вже ви особисто зважилися стати волонтером в реальності, на практиці?
Ну, насправді не треба було особливо там зважуватися стати.
Угу.
Було чітке розуміння, особливо після Майдану, того, що взагалі кожен повинен приймати якусь, зайняти позицію активну, ну, напевно, банальна річ, громадську позицію. Зрозуміти, що, власне, настав час щось робити для держави. Якщо ми хочемо жити в окремій державі і хочемо бути самостійними, настав час позбавитися певного інфантилізму, певних таких якихось переконань, що хтось зробить для тебе і за тебе. Ні, цей час уже в минулому давним-давно, і мене дивує, що не всі цим займаються. В принципі, я вважаю, що волонтерствувати повинна ціла держава. Всі, без виключення.
Але якщо зважати на цей момент, що завжди уявлення до того, як безпосередньо стикаєшся з конкретними фактами, є суттєва різниця між одним і іншим. От в даному аспекті, як от відбулося у вас?
Ну, знаєте, події після Майдану події розвивалися настільки швидко і так стрімко, і їх так було багато.
Чи була суттєва різниця?
Згадайте uh-huh. от колонку новин в, в, в «Українській правді», правда? Вони ловили, новини йшли лавиною.
Воно, ти розумієш, що от я пам'ятаю цей стан психологічний, коли там в мене брат був двадцятого числа на Інститутській, коли ти дивишся постійно, що відбувається, ти не встигаєш, ти переключаєш з одного каналу на інший, ти постійно стоїш, ну, в такому, направду, ми практично всі, багато людей взагалі були в якомусь на, на межі нервового колапсу, багато хто був, ну, ми дуже все було оголено, всі нерви були на горі.
Угу.
І коли ти розумієш, що треба щось робити, а робити можеш ти тільки так, ага, тут поранення, номер картки, хапаєш гроші, біжиш, кладеш на карточку, це приблизно так виглядало, розумієте, спочатку.
Угу.
Але коли почали вже після подій в Криму, далі ми затерпли на якийсь час, і коли вже після подій в Криму, от для мене особисто було, і знаєте, коли зламний момент був, коли з Донецької обласної ради збили герб України.
Угу.
Коли падав герб, він розбився, як люди радували. Мене настільки це вразило і настільки це мене потрясло, що я думаю, ні, люди добрі, ви сюди не дійдете, тут такого не буде.
Угу.
Ми як упремся всі, ми мусимо щось робити. Оце, власне, було тоді зламний момент.
І який ваш основний рід е, зайнятості, якщо говорити про соціалізованість, власне?
В силу того, що я є я приватний підприємець і uh-huh.
Угу.
працюю в основному я з Америкою і Канадою, і дуже велика діаспора, я маю величезні контакти з нашими американцями і з канадійцями, то, власне, я розуміла, що є речі, ну, по-перше, в нас те, що відбулося, те, що сталося з армією, те, що сталося після вже подій в Криму, ми бачили, в якому це все стані було, що ми навіть не розуміли, є воно взагалі чи її немає просто.
Угу.
І я бачила, що це все на рівні от, от сорок п'ятого року десь приблизно. То, а була можливість зробити щось таке, що ти розумієш, світ пішов вперед, якісь технології, якісь зручні, більш зручніші, цікавіші речі. І я тоді зрозуміла, я можу, ой, я можу це дістати, я можу це привезти, і це було би цінним дуже. Та ми почали з того, що е, власне, списалися, зізвонилися, навели контакти, знову поновили контакти з діаспорою і почали працювати на те, щоб привезти те, чого в Україні в принципі немає.
Угу.
Про що наша армія не думала принципово ще до подій цих, і про що вона просто зараз не має можливості, тому що розвал повний.
Тобто, як я розумію, ваша безпосередня діяльність тим чи іншим чином була побудована на співпраці із американцями.
Так, так, так. Перші гроші, які мені довірили люди, це було шістсот доларів від Тані Вербової, я можу зараз це сказати, яка живе зараз в Нью-Джерсі.
Угу.
Танечка приїхала сюди, привезла, і просто я так зрозуміла, що люди довіряють, значить, і я тоді можу акумулювати якісь, якісь кошти, і от, власне, можу привезти не один фільтр для води, а кілька.
Угу.
<laughs> Що, власне кажучи, от з цього так воно якось потиху почалося.
Якщо говорити, власне, про той момент, коли ви вже почали робити конкретні е, дії, що це, з чого це почалося, власне, якщо говорити про ту чи іншу, власне, дію? Що це було найперше, що ви зробили?
Ми вивчали, що може бути, ми, що може бути, що є нового, власне, чим споряджується армія.
Угу, угу.
Ми почали дуже серйозно розбирати комплектації всякі, що роблять, ну, буквально там, як споряджається там гірський стрілок, як снайпер, як, ну, буквально подетально.
Угу, угу.
І почали е, шукати, де це можна знайти, як це можна привезти, як, скільки воно могло би коштувати, якщо це, особливо це, що стосується порятунку життя, тому що коли почали події розвиватися, уже е, оцей загін був в оточенні, Луганський прикордонний загін, і ми почали розуміти, що поранені є серйозні, була трагедія не під Іловайськом, а ще спочатку, коли градом накрили наш Зеленопілля. Трагедія була під Зеленопіллям, ми розуміли, що хлопці стікають кров'ю.
Угу, угу.
Ми знали, що є здобутки, що є наукові якісь е, здобутки в цьому плані, що є багато гемостатиків, які, про які ніхто навіть не чув, тому що ми спілкувалися з хірургами на передовій, які слово целокс почули від мене.
Угу.
Вони почули вперше від мене. Тобто вони не знали і люди не розуміли, що є такі речі, є порошочок, який достатньо насипати, його притиснути, і він зупинить навіть артеріальну, навіть магістральну кровотечу.
Що для вас стало найбільшим потрясінням, найбільшим відкриттям і таким, ну, десь обуренням?
Як падав герб. Як падав герб, і люди радувалися. Мене це просто... Я вважала, за часи Майдану, я вважала, що достатньо, ну, революції взагалі відбуваються, їх проводить активна меншість при пасивній, при просто спостереженні пасивної більшості.
Угу.
Ми, та, я вважала, що цього буде достатньо, я глибоко помилялася, і коли я побачила, як люди радуються, як падає герб, це, звичайно, було, це було, для мене це було дуже тоді сильно. Я зрозуміла, що якось, напевно, напевно, щось з цими людьми <laughs> таки не так, тому що не можна тішитися з тому, ми живемо в одній державі, і ми ж то не розділяємо. І, розумієте, скільки вже всього відбулося, навіть зараз я не можу сказати, і стикаюся з багатьма людьми, стикаюся з хлопцями, які були там і не одну ротацію пройшли. Я не можу сказати, що в нас є агресія і зло, і нетерпимість до тих людей.
Угу.
Угу.
Я не жалію їх. Я, якщо стосується розмова наша цієї теми, як я відношуся до тих людей, я їх не жалію, але в мене і немає до них.
Угу.
В мене є глибоке переконання, що в нас, в наш час, якщо людина хоче знати чисту картинку, мати відкриту інформацію, вона може це. Тобто вони очікували від держави, знаєте, ми, може, різниця наша в тому бути, тільки що вони очікують від держави, а ми готові віддати щось державі. Розумієте, от і все.
Угу. Наскільки, якщо говорити про різницю в активності людей, в бажанні саме підтримати наших хлопців, наскільки зараз ось це бажання, оця, цей ентузіазм, на якому рівні він на даний момент?
Ви знаєте,
Він залишився тим самим, збільшився чи зменшився?
ви знаєте, воно все йде хвилями.
Угу.
І мені воно дивно, але от зараз я почала відчувати з якогось моменту, що ми стали, от знаєте, у нас якась відкрилася колективна свідомість, як у мурашок або у бджіл, що є зовсім не зле.
Угу, угу, угу.
Розумієте? Тобто велике, власне, тому що, знаєте, як раніше говорилося, що кожен українець, взяти його окремо, то він отаман, а всі вкупі, то нічого, то толку мало.
Та це, мабуть, і є найбільш визначальним угу. фактором. Угу.
А тут, власне, повернулося так, що, в принципі, люди діють як один організм, з помилками, з якимось перебиранням, якимось перетягуванням якусь в одну сторону чи в іншу. Але воно йде все, ми діємо як один організм, ми все хочемо робити спільно, ми почали більше спілкуватися, більше ми перестали пересмикувати. Ну, от люди, от, ні, я більше, та це прекрасно просто, але і затерпають в один момент. Є дуже багато, от коли от оцей от момент перемир'я був, от перше перемир'я на початках для нас було дуже складним. Тому що е, люди, напевне, подумали, що, можливо, воно якось саме і розійдеться, розп... ситуація якось.
Так, так, так. Це така ілюзія, яка лейтмотивом слугує.
Але це абсолютно було не так, а ми отримуємо звідти. І тут почали перші, от коли ночі ставали дуже холодними, а хлопці в літній формі, вони практично, там багато хто з них в гумових тапках і в якихось, ну, взагалі непотребному одіті. І ти розумієш, а питання нема чим закрити. Були моменти якогось навіть не відчаю, трошечки такого ступору.
Угу, угу.
Але так якось кожен раз, коли здавалося, ну все, нам капець, наставав такий момент, що хтось приносив гроші. І тоді якось бігом, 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 або хтось чекав з оплатою, або якось,
Завжди з'являлася та соломинка, за яку можна було зачепитися.
якось власне, та, воно було якось, якось, мені здається, що якось було як Божа воля.
Угу, так.
Розумієте, якась була звище допомога. Кожен раз, коли якась ставало питання, Ситуація поверталася так, що це питання вирішувалося і доволі швидкому часі.
Угу.
Тому я думаю, що це, напевно, воно є якийсь колективний розум, допомагає нам хтось звище, хай буде воно так.
Ну, це ще раз і ще раз свідчить про те, що ми проходимо крізь ті процеси, крізь які маємо пройти, і, власне, інакше не може бути.
І,
І, власне, щось нове зароджується, щось нове, щось справжнє і те, на чому можна будувати саме завдяки ось таким речам.
мабуть, ми достатньо довго спали. Ми достатньо довго сподівалися, що ой, достатньо просто піти проголосувати, а далі воно зробиться саме.
Угу, так.
Та не зробиться. Воно не зробиться. Якщо ми не будемо впливати, я, що я маю на увазі, повинна волонтерством займатися, займатися вся країна.
Угу.
От наскільки люди там, ви не можете дати грошей, плетіть шкарпетки, ви не вмієте плести, робіть що-небудь маленьке, але віддавайте частинку якось.
Тобто це, це завдання і відповідальність кожного. Угу.
Абсолютно, абсолютно. Якщо ви достатньо зайнята людина і е, на вас велика відповідальність у вашій справі, віддайте частинку свого часу, своїх вмінь, свого розуміння в якійсь ситуації на справу таку, безоплатну.
Угу.
Це е, кожен, оця цеглинка, оця піщинка, навіть не цеглинка, а піщинка, вона складеться, і цей мурашник виживе, ми будемо, це буде працювати. Я вірю, абсолютний оптиміст, абсолютний оптиміст, тому що як би там не, не складалася ситуація тяжко, і які би, якими страшними би не були втрати, але ми повинні розуміти, що ці втрати мають нас спонукати ще більше до дії.
Ну, наскільки...
Тобто опір має ставати ще якимось, ще більше людей охоплювати, і ми маємо ще краще працювати, ще більше віддавати і ще більше розуміти, що без втручання кожного з нас не відбудеться ця країна.
Угу. Олександро, ну але що все ж таки для вас, от для таких волонтерів, як ви, ви активний, ви достатньо енергійний, скажімо так, волонтер, і е, що вас відрізняє від ось е, пасивних якихось ось таких е, явищ, і що завжди вас, скажімо так, вмикає ось цю е, внутрішню мотивацію? Що є все ж таки визначальним?
Ви розумієте, то не треба, воно не вимикається вже.
Угу, угу.
Хто навіть по дотичній пройшов, воно не вимикається. У мене є жінка, яка спорядила сина туди на війну, але зараз вона збирає ще дев'ять чоловік. Вона собі поставила за ціль. Що може вимикнути, вимкнути Таню Ричкову? Уже ніщо.
Угу.
Уже мені здається, що ця людина просто, це вже якось воно в тобі є, от воно вже нікуди не дівається, ти встаєш з цим. В айфоні є заряджено, значить, яка температура в Донецькій і Луганській області. На ранок я встаю, дивлюся, ага, ну сьогодні ще зносно. Хлопці дзвонять, ти питаєш, як ви там, з цим лягаєш, з цим встаєш.
Тобто це вже частина життя.
Ото це так.
Я не знаю, уже я не дуже розумію, деколи це лякає, але вже ти не знаєш, не розумієш, як ти можеш по-другому жити. Я знаю людей дуже багатьох у Франківську, які практично те саме. Ми всі ми спілкуємося, це Леся Качура, Вероніка Дічковська, Оля Нечведа, Лідія Руслана Нушкевич. Всі в одному якомусь ритмі, темпі, темпі працюють, б'ються серця в унісон. І ми, хай там хтось займається е, милом, хтось займається кровоспинним, хтось займається одягом, хтось займається просто харчами, але це все працює і дуже добре, що це так якось розділено, ми завжди одне одного підтримуємо. Я знаю, до кого мені відправити хлопців, у якого немає рюкзака.
Угу, угу.
Розумієте?
Що стало найбільш, ем, яка історія, є така, можливо, історія, яка найбільш відклалася у вашій пам'яті, найбільше вас вразила і запам'ятається на все життя?
Є.
Якщо є, то, будь ласка, озвучте нам.
Є. Е, прийшов до мене вже давненько, я нам не скажу, десь, напевно, в кінці липня місяця, привела його мама, хлопчисько, який Мишко його звати, мій син також Мишко. Йому двадцять один рік, і він два місяці пробув в Луганському аеропорту. І, напевно, це була перша історія, тому вона була такою дуже сильною, емоційною, такою якоюсь. І цій дитині нічого не треба було. Там, скажімо, десять днів без їди і харчів. Але ну, там просто так, як, як вони там вижили, це взагалі загадка, розумієте, як воно, як воно якась Божа воля.
Так.
Але от це, власне, двадцять один рік, двадцять один рік. Це дуже... А потім ці хлопці були і, і, і Сєвєр в Донецькому аеропорту, який загинув, царство йому небесне. І ці, цих хлопців появляється вже їм по двадцять два двадцять три роки, і вони всі, ви знаєте, вони всі дуже різні, вони всі дуже по-різному це все сприймають, хтось дуже болісно, хтось дуже важко, хтось дуже через якусь ломку всередині в себе, чи якийсь той стержень дуже заголений видно, і воно все.
Угу.
Але є і воїни. Є, ну, от, власне, Мишко, двадцять один рік, він мужчина більше, ніж деякі сорокарічні, яких ти зустрічаєш. Він справді воїн. Сильний, правильний, не дуже ще, ну, як вам сказати, усвідомлює до кінця те, що навколо нього відбувається, але в нього все от так, так, так.
Присутній справжній дух воїна. Угу.
Дуже сильна особистість. Він такий. Ну, от.
Як відносяться ваші рідні до того, що ви робите? Чи не є це якимось дисонансом, деструктивом, якщо говорити про мікроклімат такий здоровий у вашій сім'ї?
Абсолютно ні. Єдина складність у мене зараз, що молодший син у мене в першому класі.
Оце єдина складність, що все-таки дуже багато треба часу, ви знаєте, як воно ото виписатися, вичитатися, <laughs> оце, на це треба просто часу. А в силу того, що ти, ну, зайнятий практично зараз, мені дозволяє моє життя, мій устрій займатися тільки цим зараз. Ну, тут я в вигідному становищі, чесно кажучи, тому що є якось воно працює, люди працюють, а тоді ти займаєшся тільки тим, що ти займаєшся. То на дитину мало часу, я дуже відчуваю вину перед ним. Чоловік мій так само займається волонтерством, як і я, він здатний дуже багато, в нього такі погляди дуже серйозні. Він, якщо за щось береться, він має знати це абсолютно точно, достеменно, в найдрібніших деталях. І він завжди дасть добру пораду, він дуже практична людина. Оце мені подобається, він дуже мені фактично допомагає, не, не те, що допомагає, ми працюємо однаково разом спільно. Старша донька, якій двадцять один рік має, вона також займається волонтерством, вона в своєму. Вона займається з дітьми англійською мовою безкоштовно.
Угу.
Так що ми тут, я не знаю, задіяні всі. Цілі, всі.
Це об'єднуюче. Це одне з тих об'єднуючих явищ у вашій сім'ї, що це теж дуже-дуже гармонійно якось вписується в загальний устрій.
Ну, це, власне, це, що я говорю, тому що та, воно, та, та. Ні, я думаю, що це нормально зараз, абсолютно нормально зараз. Це має просто, якщо, коли це все закінчиться, це просто переросте в щось, ну, в інше.
Угу.
Воно буде виглядати, я не думаю, що це покинеться, це буде просто по-другому виглядати. Напевно, буде якось поміняється сфера впливу наша на щось, але я думаю, що ми цим, цим неможливо закинути це.
Це вже десь на рівні поклику життєвого, правда?
І воно, воно просто вже я навіть не знаю.
Е, якщо говорити про ті речі, е, що стосуються проблематики і найбільших потреб, в чому зараз є найбільша потреба, якщо говорити про благочинність?
В усьому. Ви не повірите. В усьому. Тобто немає достатньо оптики. Ну, як такої, розумієте, армії не було. Знаєте, і ситуація ще виглядає, ну, дикість взагалі становища в тому, що хтось ще пробує, я не маю на увазі тих людей, які щось зараз роблять для армії, щось там, там шиють, тих, хто, власне, ці засоби створює.
Угу.
Вони повинні якось, і я абсолютно є нормальним, що люди повинні заробляти. Тобто якийсь той, хто вміє шити і береться шити, але хай робить це добре. Вони повинні, вони повинні заробляти, тому що людям треба їсти, людям треба платити за комунальні послуги.
Угу. Так.
Тобто це не стосується волонтерства таких речей. Але що стосується, от, наприклад, для мене просто мене вражає бездіяльність, байдужість тих людей, від яких залежить прийняття рішення на будь-якому рівні, які мають е, повноваження, але рішення не приймають або приймають свідомо на свою користь, це мене просто вбиває, розумієте? Це просто дуже багатьох людей. Це Ну, це, це той такий навіть не негатив, а то, чого зараз треба якось в будь-який спосіб позбуватися.
Ну, от ваші бачення виходу з даної ситуації, які є методи, як би це наївно не звучало?
Та чому наївно? Я думаю, що тим, що волонтери війшли в Міністерство оборони якісь, і вони, можливо, зараз почне щось мінятися. Я постійно чекаю цих речей.
Угу.
От зараз там Бірюков підняв тему про сухпайки і відверто паскудну якість тих, тих тушонок, які направляють хлопцям туди на схід. Ну, це просто, чесно кажучи, це саботаж. У нас військовий час зараз, і це саботаж. Якщо людина робить такі речення, приймає такі рішення, які просто не дають можливості людям вижити там, а людям, які віддають все, тому що ті хлопці, які йдуть туди, той, хто йде туди, віддає все, віддає найбільше.
Так.
Їхня жертва найбільша. Ми тут спимо в власних ліжках, ми маємо можливість дивитися телевізор, піти кудись, ми обнімаємо дітей, ми миємося теплою водою.
Угу. Повністю соціалізовані.
Тільки тому, що ці хлопці там.
Угу. Так, так.
Розумієте, коли хтось сприймає це як якусь, для когось це ще ігрульки, і нерозуміння того, що вже суспільство змінилося, люди інші стали, ну то це я йому дуже співчуваю.
Олександра, яким чином здійснюється контроль за цими важливими от процесами? За тим, щоб справді е, допомога вчасно поступала до хлопців і вони справді були забезпечені всім тим, чим мають бути забезпечені, і щоб ці всі е, сили і зусилля в цілому не були марними.
Ну, ну таке, видно, контролюється це все, розумієте? Те, то, що наша допомога адресна є, розумієте? В основному ми працюємо безпосередньо з хлопцями, які йдуть туди.
Угу, так.
Ні, звичайно, є і е, є моменти, коли нас і обманювали, і ти споряджаєш кілька разів одного і того самого. Та, ну, скажімо так, це відбувалося не настільки часто, щоб це якось впливало на, на загальний рух.
Угу.
Більшим є злочином і саботажем прямим, я вважаю, наприклад, це, що відбулося от недавно у двадцять восьмій бригаді, що вскрилося, і про це було, набуло розголосу, коли командир бригади не давав дозволу, не давав заявок Міністерства оборони на зимовий одяг, на зимове спорядження хлопцям. Тобто хлопці волали, що ми голі, а вони такі були дійсно голі, а це вже так, щоб розумієте, було дванадцятого-тринадцятого листопада, це зовсім навіть недавно було, вже було дуже холодно.
Угу.
І люди тут збирали, люди відправляли, а наскільки я знаю, і є між волонтерами є такі відомості, що, власне, ця людина продавала цю допомогу навіть, кажуть, сепаратистам.
Угу.
Я думаю, що це поле діяльності вже не наше, а, напевне, якихось інших наших структур, які мали би проснутися і працювати.
Ну, от, власне кажучи, раз ми про це знаємо і про це говоримо, значить, оце вже якась є можливість якусь річ контролювати.
Ну, мали би, але так. Як самотужки ось нейтралізовувати такі речі, якщо говорити вже з вашого досвіду? Як протистояти цьому практично?
Важко. Важко. Напевно, треба, ну, знаєте як? Ми, наприклад, там хлопці з долини дзвонять мені, диктують список людей того блокпоста, які, яким потрібна допомога, чи хтось уже цим не займається, щоб двічі одну роботу не робити, тому що це також розпорошує наші засоби, наші е, можливості.
Угу.
І тоді ми стараємося якось так, ну, все-таки перевіряти, та, перевіряти.
Так. Угу.
Ну, е, найбільший, най, найбільше перевірки все-таки навіть не ми, тому що не варто переоцінювати настільки волонтерський рух. Тому що я вам скажу чесно, ми собі навіть не уявляємо, і скільки коштує заправити літак, танк, Б Т Р. А це треба робити, ви самі розумієте, які це масштаби. Звичайно, що тут потрібно більше контролювати, і тут, напевно, розумієте, повинна волонтерствувати, напевно, служба ес бе у, наші правоохоронні, якась військова прокуратура, перевіряти те, що відбувається на горі, от де їхнє є. Вони повинні працювати не просто на зарплату, розумієте?
Угу.
Вони, це повинна бути вже ідея.
Це має бути справою честі. Так.
Так, справа честі і ідея. І це обов'язково треба робити.
Громадська ініціатива «Свій за свого» – це, власне, те об'єднання, до якого можна долучитися, якщо говорити про ось це бажання допомогти і реалізувати ось, ось цю потребу в благочинності.
Так. Так. Це, власне, об'єднує громадська ініціатива «Свій за свого», об'єднує людей, які ми не змушуємо нікого ні до чого, розумієте? Якщо ви вмієте щось робити і вважаєте, що це піде на користь, будь ласка. Ви вмієте пекти пряники, це чудесно. Ви знаєте, наші ці знамениті пряники.
Як можна з вами зв'язатися, пані Олександра?
Є наш контактний телефон на сторіночці, є сторіночка в Фейсбуці «Свій за свого», там є контактний телефон, можна писати в особисту переписку, і, і я, мені здається, що всі, та, абсолютно, та, так, так, так.
Угу, угу, угу. Без проблем можна при бажанні долучатися. Наостанок, не порушуючи традиції, якими будуть ваші слова звернення до наших телеглядачів, можливо, якісь побажання і те, що ви вважаєте за, за потрібне озвучити саме, якщо звертатися до тих, хто зараз нас дивиться?
Що я хочу сказати? Ви розумієте, цінним є зараз все. Цінним є і дитячі малюнки, і зв'язані шкарпетки, і просто роздруковані молитви Псалом дев'яносто перший з якимись маленькими образочками. Цінним є кожна гривня, цінним є будь-яка допомога, будь-яка. Тому що ви собі не уявляєте навіть просто усвідомлення того, для хлопців усвідомлення того, що про них хтось подумав і хтось дбає, є неймовірно важливим. І навіть коли ти, ну, ти Ви знаєте, бувало по-різному, бували такі випадки, коли звідти дзвонять, ти чуєш, як стріляють, це дуже вмотивовує ще більше щось робити, але і так само вмотивовує, коли вони дзвонять звідти і кричать: Боже, такий малюнок прийшов, там танк стоїть, і світлофор намальований, і прапор жовто-блакитний. Ви розумієте, це настільки все серйозно і сильно, що я вас прошу, будьте активними. Збирайтеся, якось організовуйтеся. Ви, ми повинні розуміти, нам спати уже часу немає. Ми спали доволі довго, і якщо ми далі не вийдемо з цього анабіозу, ми проспимо все. А ми не маємо на це права.
Ну що ж, я дуже сподіваюся на те, що е, вас почули, і що все ж таки дійсно усвідомлення того, що е, все е, найменші, найменші зусилля є надзвичайно важливими, е, теж є е, чітке усвідомлення цього. Я нагадую, що сьогодні нашою гостею була Олександра Воробканич, власне, волонтер, а ще учасниця громадської ініціативи «Свій за свого». Тож долучайтеся активно до благочинності, пам'ятайте, що підтримка наших хлопців як духовна, моральна, так і матеріальна надзвичайно є важливою. І наразі, як завжди, ставимо крапку, прощаємося до наступних зустрічей.